Негерметичність в паливній магістралі – це є основний наслідок проблеми з запуском двигуна після простою. По паливній магістралі транспортується паливо від бака до насоса і далі до форсунок. Вони мають бути герметичні і стійкими до корозії. В паливній магістралі є слабкі місця, через які потрапляє повітря і створюється повітряна пробка. І тоді втрачається тиск. Це відбувається через мікротріщини, зношення ущільнювачів або ослаблення з'єднувальних. Така негерметичність призводить до зворотнього потоку палива в бак із-за підсоса повітря, або при наявності насоса підкачки в баку може бути підтікання соляри назовні. Коли паливо вертається в бак, двигун не може отримати достатній тиск солярки для запуску. Особливо зранку, після простою, паливна система починає працювати з нуля. Вона намагається проштовхнути і повітря, і знову наповнити магістраль соляркою. Це вимагає додаткового часу і обертів стартера, через що двигун тяжко запускається. Як вирішити проблему? Замінити зношені ущільнювачі і замінити пошкоджені трубки.